Але в країні потрібно вести верховенство права і діючих законів до всіх верст населення, починаючи з влади. По-друге, це формування громадянського суспільства. Поки у нас в Україні не народиться громадянин, який дійсно зможе поставити під контроль владу, годі дбати про те, що влада буде піклуватись про кожного громадянина. І сильна держава вона не має іншої цілі. Як забезпечити громадянські права і свободи своїх громадян, іначе жодного сенсу в цій сильній державі немає. Це буде сильна тільки для тих, хто знаходиться при кермі влади. І останнє без чого жодні економічні реформи, а безумовно, без сильної економіки не буде не громадянина і не буде сильної держави, але жодні реформи вони без Серйозної боротьби з корупцією на всіх ланках і щаблях влади ніколи не приведуть до зрушень соціально-економічному житті держави. Тому що будь-які гарні проекти в Кабінеті міністрів будуть реалізовуватись не в інтересах конкретного громадянина і суспільства, а вони будуть реалізовуватись в інтересах транснаціональних корпорацій і олігархічних кланів. От коротко. Що на сьогоднішній день уявляють ці дві організації? Основні наші цілі я задоволенням дам відповідь на будь-які ваші запитання. Вас... Питання, та... так. В контексті характеристики, які видавали організації, і зокрема Закарпатській, було сказано, що костяк організації складають в минулому офіцери працівники так. спеціальних служб які володіють інформацією про соціальну, політичну і криміногенною. Безумовно. Тому у мене запитання, що, чи відомо вам про діяльність так званого мукачівського клану на Закарпатті, і чи відомо вам, що, по крайній, мірі, два рази в місяць. Що вивозить, ми, ми вже можемо здогадуватися, але не проходить ні паспортний контроль, ми, ні митний контроль завдяки тому, що до цього часу на якихось з невідомих нам підставах має дипломатичний імунітет, дипломатичний паспорт. О, і ваші наміри як організації громадської, як політичної структури, яка хоче прийти війти в владу краю, чи будуть вами прийняті якісь кроки це в такій же мірі стосується. І людина, яка подать з вами екс Генерального прокурора України. Взагалі може, як можете характеризувати цю соціальну, політичну, криміногенну ситуацію. Дякую ваші... вам за ваше запитання. Ви живете в унікальному краї. Один перелина України. Мені довелося два роки служити в Швейцарії. Я скажу при відповідних інвестиціях, при увазі до вашого краю, Швейцарія буде відпочивати. І це буде так. Але, безумовно, у вас дуже багато проблем і ракових пухлин. І, на жаль, за 20 років останніх і центр, і керівництво місцеве не змогли суттєво. Тенденцію зробити, щоб ви йшли до стану одного з самих процвітаючих тільки на туризмі. Ви могли б бути одним з самих багатих регіонів. Безумовно, ми володіємо інформацією про багато ракових пухлин, які не тільки в вашому регіоні є, а й в країні. Але я хочу відповідати максимально чесно, і те, що я можу сказати вам, я зараз скажу. А те, що я не скажу, я кадровий офіцер бувший. До 2005 року, 33 роки, я провів на кадровій службі. І, на жаль, я багато знаю навіть більше, ніж хотів би, але це знання я надбав не в приватній сфері, і це не моє знання, це знання держави. А тепер що я можу відповісти, відверто дивлячись в очі? Ми з 2005 року, і я, і мій колишній заступник, як голови служби безпеки, заступник послідству і по кураторству контрозвідувальною сферою захисту економіки, Микола Сергійович Обіхот, один з кращих прокурорських працівників, колишній заступник генерального прокурора і батько справи Лазаренка, якщо б не було зараз цієї людини, яка створила. До речі, головне управління по розслідуванню особливо важливих справ в прокуратурі України Лазаренко ніколи не сидів за гратами. Що могли робили? І до 2005 року теж було різного. І політика часто вмішувалась в роботу правоохоронних структур. Але, на жаль, те, що відбулось після 2005 року, воно вийшло за всі рамки корупції є. В більшості навіть західних країн світу, але рівень цієї корупції він знаходиться під плінтусом. У нас, на жаль, зараз ця проблема загрожує за питанням національної безпеки держави. Правоохоронні органи після 2005 року почали отримувати політично призначених керівників. Що це значить? На Заході є така практика. Але там, коли приходить людина, яка не професіонал та ще й є членом політичної партії, його посадові обов'язки звужуються до 10% від того, що є кар'єрний професіонал. І над ним є суттєвий парламентський контроль. У нас цього нема. То, що зараз ви говорите, якщо ви зможете нам дати хоча б базову інформацію, Ну от з вашого зараз ми ж п'ять років не є працівниками спеціальних служб охоронних органів. Ми отримуємо інформацію як можемо, робимо спроби вплинути, але ми зараз нічим не відрізняємося від вас. У мене громадянський паспорт, і п'ять років останні, ви знаєте, що ну, я тільки в прокуратуру на допити відходив біля одного року за останні п'ять років по 12 справах. 11 закриті за відсутністю складу злочину. У нас, на жаль, за п'ять років рівень професіоналів всій правоохоронній системі дійшов до катастрофічної низької рівні. Проблема, про яку ви говорите, повинна вирішуватись. Навіть про депаспорт ви сказали. У мене президент Ющенко. Два роки тому назад забрав мій дипломатичний паспорт, який я заробив сіма роками працюючи на дипломатичній службі за кордоном, будучи дипломатом. І мені прийшлося два роки, судячи з президентом діючим, скасувати його указ, і в рішенні суду визначено, що. Президент порушив Конституцію і закони України. Але він, ви бачите, він дав паспорти е і не попіклувався, щоб ці паспорти були здані іншим посадовим особам держави, які він вважав, що більше це заслуговують. Тобто, це стосується і нас, нам дуже боляче. Ми не можемо зараз зробити заяву, яку б ви хотіли від нас почути, тому що ми правознавці, ми професіонали. Все, що можемо, робимо і будемо робити, це наша країна. Я кадровий офіцер. Але допомагайте також. Допомагайте. І якраз для цього ми йдемо в владу, щоб все ж таки кожен займався своєю справою і все було під контролем. Дякую.